Вітаю! В ефірі телепроект «Західний кордон», у студії Сергій Барашевський. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Відточення майстерності. Як на засніженому полігоні тренуються прикордонники комендатури швидкого реагування. дев'ять кілограмів бурштину та коні у заручниках тютюнових контрабандистів. Гучні затримання на західному рубежі. На підтримку учасників АТО зелені берети для виконання умов флешмобу двадцять два Pushup Challenge підкорюють нові висоти. Майстер-клас від прикордонників-кінологів. Разом навчаємо свого чотирилапого улюбленця долати перешкоди.
І розпочнемо випуск із розповіді про навчання прикордонників-спецпризначенців, які завжди готові вирушити на допомогу побратимам на Сході. А саме про тренування прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» у Великих Мостах.
Шикування на плацу, отримання завдань та швидке висунення на полігон. Так починаються навчання прикордонників комендатури швидкого реагування. За планом, підрозділ повинен швидко провести розгортання у бойовий порядок, зайняти позиції та взяти під контроль тимчасово непідконтрольну ділянку державного рубежу.
На цих навчаннях приймали участь зведена прикордонна застава, яка була посилена протитанковим підрозділом, зенітно-ракетно-артилерійським та мінометним підрозділом.
Тут кожен прикордонник у повному спорядженні готовий не тільки обороняти свої позиції, але й відбивати атаку противника. І якщо на навчаннях ворог уявний, то більшість зелених беретів зі шквалу зустрічалися з реальним у зоні АТО. Снайпер Володимир пройшов війну на Донбасі, тому із власного досвіду знає, наскільки у справжньому бою потрібне злагодження, відточене під час таких тренувань.
Ці навички, вони там, вони пригодяться кожному військовослужбовцю на передовій. Тому що без навичок, я думаю, є і, і страх, і все. Тут, ну, привикається, до зброї привикається. От, і тому там, я думаю, вже якось трошки легше. Якщо в разі бойових дій, я думаю, то ці навички вони дуже багато дають, великий плюс.
Гранатометники, снайпери і кулеметники та ще броньована техніка на засніженому полігоні. Зелені берети удосконалюють свої вміння ведення бою та оборони. І знання, здобуті на практиці вже у бойових умовах, дозволять відтіснити противника, захистити державний кордон і, звичайно, зберегти життя побратимів від ворожих куль.
Під свист куль та гучні постріли тренуються і бойові чотирилапі побратими зелених беретів. Кінологи-сапери обстежують територію у пошуках небезпечних сюрпризів, які після відступу залишив ворог.
Головне, щоб для особового складу е, ці навчання дали е, неоцінений досвід, і кожен військовослужбовець в разі, якщо прийдеться виконувати безпосередні завдання такі на сході, в зоні АТО, він буде знати своє місце, порядок своїх дій і буде впевнений.
Такі тренування зелених беретів сьогодні вкрай важливі, адже завдання, які поставлені перед прикордонниками, змушують бути завжди на поготові. Навчання та розгортання у бойовий порядок комендатури швидкого реагування дозволяють військовослужбовцям вдосконалити свою майстерність, а ще відпрацювати злагодженість між різними підрозділами та виправити усі недоліки. Адже сьогодні прикордонники активно готуються до того, щоб відновити наразі непідконтрольний державний рубіж на Донбасі.
В рамках підготовки Державної прикордонної служби, значить, до відновлення контролю над державним кордоном в межах Донецької і Луганської областей, ми зараз проводимо ці заходи щодо підготовки всіх бойових підрозділів, бойових резервів, які маються у нас в Державній прикордонній службі для виконання цього особливо важливого державного завдання. Це мається на увазі і доукомплектування їх особовим складом, озброєнням, забезпечення озброєнням, технікою.
Автомобіль, заповнений бурштином, виявили львівські прикордонники. У пункті пропуску Устилуг, що на кордоні із Польщею, охоронці державного рубежу звернули увагу на нервову поведінку волинянина, який їхав до сусідньої країни автомобілем марки «Кіа». Під час поглибленого огляду авто у передніх лонжеронах прикордонники виявили бурштин. Загалом майже дев'ять кілограмів необробленого сонячного каміння. Його вартість наразі встановлюють, а порушник позбувся свого автомобіля, який забрали на арешт-майданчик. Долю волинянина вирішуватиме суд. До слова, минулий рік для зелених беретів був дуже урожайний на контрабандний бурштин.
Прикордонниками Львівського загону протягом дві тисячі шістнадцятого року було виявлено сто шістдесят кілограм бурштину на суму майже два мільйони гривень.
Ще більше оперативної інформації про затримання на західному рубежі України у нашому традиційному дайджесті. Зокрема, про нелегальних мігрантів, контрабанду та до якої ще незаконної діяльності вдаються охочі до легкої наживи порушники.
Вже традиційно цей тиждень виявився багатим на затримання контрабандних сигарет. Та найгучніший випадок трапився на Буковині. Там спритники до незаконного бізнесу залучили тварин. Трьох коней з кількома ящиками тютюнових виробів виявили прикордонники Чернівецького загону поблизу відділу Фальків. Згодом охоронці рубежу знайшли сховок з цигарками, які місцевий мешканець за допомогою коней планував перевезти до Румунії. А на Львівщині контрабандисти тютюну намагалися підкупити прикордонників, щоб ті закрили очі на незаконний товар. Одразу дві спроби пропонування хабара трапилися в пункті пропуску Краківець. В першому випадку українець намагався підкупити зеленого берета, щоб через кордон перевезти сто вісімдесят пачок контрафакту. І незабаром ще один водій за хабар хотів зайнятися бізнесом цигарок у Польщі.
У подвійному днищі водій автомобіля, мешканець Львівщини вісімдесят четвертого року народження, спробував сховати та перевезти до Польщі чотири тисячі сімсот десять пачок цигарок. Аби уникнути відповідальності, водій знову ж таки запропонував правоохоронцям хабар, а саме чотириста доларів США. Правоохоронці не погодились на таку неправомірну вигоду, а навпаки викликали працівників Нацполіції та вжили заходів до ретельного документування правопорушення.
двадцять два Push Up Challenge – флешмоб, який прийшов до нас із США, нині в Україні набуває значної популярності. І якщо за океаном його так назвали через сумну статистику, бо лише в середньому за день в Америці двадцять двоє військовослужбовців після війни покінчують із життям, то в Україні стільки ж разів віджимаються на підтримку учасників АТО.
двадцять два рази впродовж двадцяти двох днів віджиматися від підлоги, записати на відео та передати естафету далі. Українці масово зайнялися фізичними вправами на підтримку учасників бойових дій на Донбасі. Не виняток і прикордонники, які чи не всіма загонами долучилися до всесвітньої акції. До прикладу, буковинські зелені берети віджималися на засніженій вершині.
Дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Прикордонники львівського загону віджималися від засніженої бруківки на найвищій точці міста, на високому замку.
Цією акцією ми вирішили висловити підтримку вказаним військовослужбовцям і хочемо сказати, що військовослужбовців, які були учасниками бойових дій, Львівський прикордонний загін за будь-яких умов, обставин, в будь-який час доби готовий прийняти та надати необхідну допомогу.
Таку акцію на підтримку учасників АТО підхопили всі зелені берети України. Віджимаються і на полігоні, і на плацу. Адже буремні події на Донбасі вже пройшли десятки тисяч їхніх побратимів. Та ще тисячі охоронців зараз в окопах захищають рубежі. Але найбільшу психологічну підтримку потребують ті, хто зазнав поранення на війні та нині вдома, звикають вже до іншого життя. Про важливість хоча б такої моральної допомоги через флешмоб добре знає зі свого досвіду прикордонник Юрій Козловський.
Підтримка відіграла, мабуть, вирішальну роль. В першу чергу родина, друзі, волонтери, бажання, величезне бажання жити, величезне бажання для того, щоб життя не закінчилось на якісь отримані травми, величезне бажання продовжити службу, бути опорою для своєї сім'ї, прикладом для сина і для всіх решти.
Юрій захищав країну в АТО, там він зазнав поранення і втратив ногу. Та тепер навіть протез не завадив прикордоннику піднятися на високий замок, аби підтримати побратимів та власним прикладом показати, що навіть фізичний недолік не є перешкодою до повноцінного життя.
двадцять один, двадцять два.
Уже в наступних випусках «Західного кордону» ми розкажемо детальніше про історію життєрадісного прикордонника, який мужньо бореться з усіма труднощами на своєму шляху. А згодом ви побачите серію мотиваційних сюжетів, як долати наслідки від пережитого жахіття війни та не падати духом.
Життя продовжується.
І на завершення спеціальна рубрика «Порадник від професійних кінологів-прикордонників» з навчального центру у Великих Мостах. Вони готують чотирилапих фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів та наркотичних речовин. Виховали десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону, в зоні АТО, виявляють контрабандистів із цигарками. Ці кінологи консультують і вас. Сьогодні вчимо вашого улюбленця долати перешкоди.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як навчити свого собаку долати різноманітні перешкоди.
Щоб навчити чотирилапого підкоряти висоти, вам потрібно, ну звісно, собака, а ще повідок, ласощі і улюблена іграшка вашого вірного друга. У навчанні вас консультуватиме фахівець кінологічного центру прикордонників Дмитро Суржа.
Дуже часто, висуваючись в ліс на прогулянку зі своїм собакою, на озеро, на річку, на відпочинок на природі, ми стикаємося з такою проблемою, що собака не може або не хоче з якоїсь причини долати різноманітні перешкоди.
Сьогодні ми розглянемо три перешкоди – перехід по бумі, долання високого бар'єру, а також рови чи ями. А допомагатиме нам молодий Рекс, який тільки освоює команди. І такі навчання потрібно починати з малих перешкод. До прикладу, на невисокому бумі. Головне тут заохотити свою собаку до тренування.
Рекс, вперед. Хорошо. Підтримуємо собаку, щоб він не впав. Або під живіт, або, можливо, за шкіру на крупі. І примушуємо його пройти декілька кроків. Після чого обов'язково собаку треба заохотити. Якщо собака з явно вираженою харчовою реакцією, це може бути ласощі.
Або любима іграшка, апортувальний предмет м'ячик.
Таку вправу потрібно кілька разів повторити, і тоді ваш чотирилапий вже самостійно долатиме перешкоду. До прикладу, наш помічник ще тиждень тому цього не вмів, і якщо ваш вже засвоїв цей урок, можна переходити до більшого бар'єру. Перший спосіб для того, щоб навчити собаку долати таку перешкоду, це допомогти йому. І, звісно, після успішної спроби заохотити. Другий метод навчання – це посилати собаку за своєю іграшкою. Наш Рекс ще не встиг освоїти цей спосіб, тому цей метод виконує інший чотирилапий.
Ще один спосіб привчання собаки подолати бар'єр – це підкликання собаки господарям до себе. Рекс, до мене. Хорошо, молодчина. Наступна перешкода – це яма або ров. Починати треба, як правило, з невеликого рва шириною для великих собак до одного метра. Для маленьких собак пів метра максимум. Для цього потрібно також підійти до перешкоди і спробувати всі ті методи, які ми тільки що вам вже показали. Це посилання, значить, за предметом, підзивання або підзивання до себе.
Цими ж методами можна навчити собаку переходити через річку чи яму по вузькому мосту. Та тут головне, щоб ваш улюбленець відчував підтримку.
Хорошо, молодець. Молодець. У випадку, якщо собака відмовляється долати перешкоду самостійно, господар повинен подолати її першим і покликати за собою собаку.
Якщо ваш собака уже самостійно долає перешкоди, ви можете привчати її до складніших бар'єрів. Наш Рекс уже не боїться високого буму, правда, долає його поки не дуже впевнено.
При виконанні всіх правил дресирування навчити собаку долати певні перешкоди можна максимум за тиждень-два. Основні помилки, які допускаються, це занадто сильний фізичний вплив на собаку, якщо вона не хоче або боїться долати перешкоди, а також падіння собаки з занадто високих перешкод. Якщо собака раптом впала з перешкоди, необхідно перейти до подолання меншої перешкоди, заспокоїти собаку, дати їй ласощі, улюблену іграшку і повторити цю вправу ще раз.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте запитання у коментарях. Разом виховаємо з вашого чотирилапого підопічного справжнього друга і захисника.
Це усі найважливіші події з життя та служби прикордонників, які були цього тижня. Не менш цікавою буде і наступна наша програма. Тож дивіться нас у цій же порі на цьому ж телеканалі за тиждень, щоби завжди бути в курсі усіх подій із життя та служби зелених беретів. А також програму «Західний кордон» ви завжди можете знайти на нашому ютуб-каналі. Оперативні новини та ситуацію з чергами перед пунктами пропуску на офіційній сторінці Західного регіонального управління у соціальній мережі Facebook. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.